Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні в гості до нас завітала мишка Чомуся.
Вітаю вас, малята.
Але вона якась сумна. Що трапилося, Чомуся?
Я захворіла.
Не хвилюйся, ми тобі допоможемо. Малята, спробуйте відгадати загадку. Хто людей, тварин з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Так, це лікар, і він неодмінно зможе допомогти нашій Чомусі. А зараз уважно погляньте на малюнок. Що ви бачите? Так, це машина швидкої допомоги. На ній їздять лікарі, які рятують наші з вами життя. Як ви гадаєте, куди швидка допомога доправляє хворих? Правильно, у лікарню. А вже у лікарні хворого передають лікарям. Лікар лікує людей. Дорослих лікують терапевти, малечу – педіатри. А є такі лікарі, які лікують тварин. Це ветеринари. Для того, щоб стати лікарем, треба дуже добре і довго вчитися. Погляньте, ось і сам лікар. Я відомий айболить. Хворий, що у вас болить? А, живіт, передбачаю. Я від цього ліки маю. До хворих часто поспішаю, скриньку я чарівну маю. Потрібні ліки припишу, всім в біді допоможу. Малята, давайте й ми сьогодні з вами допоможемо нашій Чомусі і зробимо для неї аплікацію «Лікар». Для роботи нам знадобиться аркуш блакитного та білого паперу, ножиці, простий олівець, клей, серветка, фломастер червоного та чорного кольорів, допомога дорослих та гарний настрій.
Ось такий чудовий лікар вийшов у мене. Чомуся, я гадаю, що тобі вже стало краще.
Дякую, краще.
Малята, а я та Чомуся будемо з нетерпінням чекати на ваші роботи. До зустрічі!
До зустрічі, малята!